Кожного дня ми з вами чуємо різні звуки природи. Неможливо помилитись, почувши, як падають краплини дощу, вирують морські хвилі, як співають птахи. А як же звучить душа українського народу? На це питання можна відповісти, коли ви почуєте твори, які виконуються на українських народних інструментах. З давніх давен в українців існувало три символи, що були невід'ємною частиною держави. Це калина, символ вірності та чистоти, тризуб – сміливості, волі та незалежності, а бандура – символ вільної української душі, яка не могла в собі стримати жагучий порив дзвінкої чи сумної пісні. Про походження цього музичного інструменту досі точаться суперечки. Перше письмове свідчення про появу бандури на землях України датується тисяча чотириста дев'яносто восьмим роком. У далеку давнину бандуристи, відомі як кобзарі або лірники, використовували її як супровідний інструмент для співу різних народних пісень та оповідей. Вони мандрували містами і селами України, співали волелюбні думи та історичні пісні, в яких прославляли подвиги хоробрих козаків, закликали до боротьби проти гнобителів. Бандуристи були у складі війська Запорізького і разом із сурмачами, трубачами виконували військову музику. На бандурі вміли грати майже всі, від простого козака до кошового атаману. Бандуристи об'єднувались в братства, передаючи традиції свого мистецтва нащадкам. Майстер підбирав учнів, які мали гарний слух і голос. Після навчання, яке тривало не менше трьох років, учні складали перед товариством своєрідний іспит посвяту в кобзарі. Інколи майстер дарував талановитому учневі бандуру. Традиційно бандура виготовляється з верби та липи. На ній грають пальцями обох рук, защіпуючи металеві струни.
Старовинні моделі відрізняються від сучасних меншою кількістю струн від дванадцяти до двадцяти п'яти. Конструкція цього музичного інструменту продовжує вдосконалюватись зусиллями сучасних майстрів і донині. Цікаво, що кількість струн збільшилась вже до шістдесяти п'яти. Техніка гри теж змінюється разом з інструментом. Сьогодні на бандурі грають за допомогою спеціальних металевих та пластикових наперсток, які одягають на пальці правої руки. Незважаючи на своє походження з далекого минулого, бандура залишається актуальним, не маючим аналогів у сучасному світі інструментом. Вона надихає знов і знов нове покоління музикантів. Якось почувши звучання бандури з яскравим тембром, кришталевою чистотою звуку, забути його неможливо. Переливи струн бандури якимось магічним чином допомагають почути різноманітні звуки природи, відчути серцем сум, радість і навіть гордість українського народу.